Що цікавого з цієї печінки? Да, вона знаходиться справа, має десь так 1,5 кілограма, о, великий орган, але немає нервових закінчень. А якщо немає нервових закінчень, то якби якісь там збої починають відбуватися, то не дають про себе знати. Спочатку. Це коли вона збільшується вже в об'ємі і вже за капсулу достає, о, от тоді вона вже справа тяжесть з'являється. Оце вже да, це вже проблемка. Або живіт випирає. О, живіт, кого животик з'явився, і особливо, хто має вже зайву вагу хоча б 10 кілограм. От як вже більше, ніж 10 кілограм, то треба теж подумати за печінку. Бо тому що обмін речовин порушується, а за обмін речовин не тільки щитовидка відповідає, як за енергетику, але й печінка. Печінка, бачите, я ще раз сказав, хоч 1,5 кілограма ваги має, <clears throat> але, що саме цікаво, за одну хвилину, от ми з вами будемо тут спілкуватися, то стільки за одну хвилину через неї проходить 1,5 літра крові. Угу. А за добу 2000 літрів крові проходить через печінку. Слухайте, то це дуже велика... Чуєте? А ми цього не відчуваємо. 1,5 літра за хвилину. Ще одна така цифра цікава, що за одну хвилину в печінці відбувається 1 мільйон реакцій. 1 мільйон реакцій. І тому вона нагрівається, бо ясно, що там ферменти працюють, бо тому що детоксикація відбувається, де-то треба токсини перевести в нетоксичні сполуки і потім їх вивести. І тому температура в печінці десь так 38-40 градусів, до 40 градусів доходить. І якщо проблемка в кого-то є з ногами, <clears throat> холодно, ноги якісь холодні, щось не гріє. Ну, це в першу чергу я би звернув увагу на печінку. Бо тому що вся венозна кров іде через печінку. Але якщо печінка як фільтр, ну, я би сказав, що він і фільтр. Це цілий хімічний комбінат. У неї десь виконується 500 функцій різних. Ого, дуже багато функцій. Ну, ми про деякі сьогодні поговоримо, але сьогодні задача стоїть, як би її зберегти, Як би її не уграти. Але у нас вже десь 40% населення мають проблемку з печінкою, хоча вони більше половина про це і не знає, що саме цікаво. Ну, от чули таке слово жирна печінка або жировий гепатоз. О, гепатоз, чули такий медичний термін. Ну, будемо говорити, це коли в печінці накопичується жир. Ну, от дивіться, і оце або оця венозна кров у нас десь 60% або 2/3 крові йде знизу, бо печінка має два джерела, як до неї поступає кров. Знизу з венозної вени туди йде, це вона отримує, так сказати, все, що йде, ну, з наших внутрішніх органів, непарних. Ну, що в нас непарне є? Шлунок один у нас, ото звідти все, що шлунка йде, і через, можна сказати, стіночки шлунку в крові, потім воно йде в печіночку, в селезінка, розумієте, жовчний міх, потім йде, так сказати, кишковик. О, і тому дуже важливо, що ми їмо таке, що з кишковика все витягується, вона висмоктує, бо в кишковика є така функція, що всі залежи, які залишилися, комок такий, то вона рідину висмокчує. І якщо там в цій рідині ти водичку не попиваєш, а щось таке їш, і воно важко витягує, але воно все витягує, то воно йде все в печіночку. І ота печіночка повинна там це все швиденько навести порядок.